Пані Світлана – мати полоненого військового. Особиста біда змусила активно виступати за повернення усіх бранців Кремля. Бере участь в акціях як в Україні, так і за кордоном. Точніше, брала, бо тепер не виїзна.
Мені виїхати не вдалося. Я зверталася на гарячу лінію Державної прикордонної служби. Вони сказали, що оскільки списки депутатів місцевих рад, зокрема сільської ради, вже передані в Державну прикордонну службу України, тому в списках депутатів я є, і я не маю права перетинати кордон.
Щоб виїхати за кордон, депутатка повинна мати поважну причину – робочу поїздку, а до неї довідку про відрядження. Це передбачено 69-ю постановою Кабінету міністрів. Та отримати її не вдасться. Місцеві обранці не працевлаштовані у органах самоврядування, тому й трудових відносин із головою ради не мають.
Ми маємо дуже багато звернень і такої інформації, тривожних дзвіночків, що депутати, а особливо жінки-депутатки, складають повноваження, пишуть заяви на припинення своїх депутатських повноважень на вихід з місцевих рад, власне, через це, що вони отримали заборону виїзду за кордон. Так, постанова номер 69 начебто містить обґрунтування, кому можна перетнути кордон. Але дивина в тому, що там і якраз і закладена правова колізія, адже підставою для перетину кордону називається службове відрядження.
Ба більше, участь в акції не стосується депутатських повноважень. Тож відряджень у такому випадку й бути не може. Довідки отримати й поготів. Через це вже близько 15% жіночого депутатського складу по всій країні вирішили скласти свої повноваження. І якщо змін у постанові не буде, їх кількість зросте.
В разі невнесення змін в постанову 69 я буду змушена також скласти повноваження депутата сільської ради, тому що на сьогоднішній день інтереси моєї дитини, інтереси військовополонених я ставлю на перше місце, і тому я повинна відстоювати їх на всіх рівнях, як державних, так і міжнародних.
Депутатки кажуть, заборона на виїзд за кордон депутаткам місцевих рад – абсурд.
Скасувати обмеження щодо депутатів місцевих рад. Тобто, якщо внести зміни в 69-ту постанову, виключити цю категорію людей, певну напругу буде знято. І, я вам скажу, місцеве самоврядування тільки виграє, адже жіночі правозахисні організації боролися за більше представництво жінок в Раді. Уже доведено світовим досвідом, наскільки кращим є суспільство там, де жінки приймають рішення.
Дарія Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.